Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни мати сина, а я так благаю тебе, тебе, тебе.
Можливо, зайві слова, Боже, ти так усе знаєш, в своєму слові сказав.
Просить дитя, не прошу, я благаю,
хай промине в житті жах, дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає.
Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, а я так благаю тебе, тебе, тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, а я так благаю тебе, тебе, тебе.
Чи ж кошти плач, це дорослі діти, раді палач, та недовго радіти. Знаєш ти, що з таким звіром робити, від тебе не збігти до тебе в молитві.
Ми всі як один кричим, Боже, ти не мовчи, дай нам ще сили, дай нам ще трохи, зроби усе, щоб відчути ще раз рідний дотик.
Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, а я так благаю тебе, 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 збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, а я так благаю тебе, тебе, тебе.
Якщо ми винні, просим простити, що ми повинні, що нам робити? Ти знаєш правду, чиї руки в крові, той, хто вбиває, прирік свою долю.
Хто ж захищає свій дім і родину? Людина вільна проти божевільних. Хай як не важко у скрутну годину, лети вгору, пташко, лети білокрила.
Проси Бога сили, проси перемогу, щоб нечистю змило прокласти дорогу до мирного неба, до рідного дому, де вікна всі цілі, не чути до грому.
Проси більше віри, бо хто ми без неї, а віра у ділі сильніша за все. І може я дуже
Багато вже прошу, але ти почуй. Я молю тебе, Боже.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти. Сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу. За мирне небо, за життя і всім, хто здобув нам перемогу.